Ти не з'являвся цілих 3 місяці, Бой, де ти був? Одружитися? Ти хочеш із нею одружитися? Тоді можеш нічого не пояснювати. Я достатньо прочитала у газетах. Поруч із тобою буде блискуча чарівна жінка, Бой. Гарний вибір. Діана із почесної сім'ї, вона світська жінка. А також вона похресниця твого батька. Якось ти казав мені, що тобі немає діла до нього. Але я знала, що це не так. Я б усе зробила для того, щоб повернути любов свого батька також. Я не знаю, що тобі сказати. Ти не хвилюйся за мене, Бой. Я переживу.